Хотів у вас, власне, розпитати, бо ранок почався з цього, що в нас, ми говорили з Дружківкою, вони кажуть, вибухи лунають, їх дуже хвилює саме просування по лінії фронту в Очеретине. Підтверджень ніяких нема, вони дивляться на мапу Deep State, нервують. Може, вам щось відомо від побратимів?
Ну, скажімо так, з тих побратимів, які <laughs> я маю телефони, до яких можу подзвонити, на превеликий жаль, в районі Очеретиного моїх зараз немає, щоб отримати якусь інформацію. Ну, чи на жаль, чи на щастя, не знаю. Але я просто хочу сказати, що в мене детальної інформації також нема. Деякі проросійські канали пишуть, що Очеретине залишили. Там, ну, скажімо так, ми ж, знаєте, ми ж ото як журналісти вже працюємо, мусимо аналізувати інформацію і ту, яку дають росіяни, щоб мати можливість, ну, подивитися на їхні, можливо, якісь вологі мрії. Тому така історія. Немає достеменної інформації щодо Очеретиного, але по деяким, кажу, інформаційним таким вкидам, то нібито Очеретине в нас віджали. Ну, але ще раз наголошую, не хочу розганяти зраду раніше часу.
Mm-hmm.
Якщо глянути на мапу, от навіть зараз дуже добре видно, що це така доволі вузька смужка, яку зайняли зараз окупанти, ось видно. Чи складністю є просто перерізати їх там, відсікти від основних сил? Бо розуміємо, що якось вони мусять постачати собі усі ці боєприпаси і особовий склад, і не дуже широка так ділянка. От навіть неозброєним оком це видно.
Ну, дивіться, давайте так, будь-яке відвоювання території, якщо ворог закріпився, це тягне за собою вже зовсім інші наслідки, тобто нам потрібно підготовлювати будь-яку контратаку, якщо така є необхідність. Другий момент – перебивати чим? Перебити логістику за допомогою перевосходящих сил в артилерії? Ну так нам ще не доїхала артилерія. Просто перебити, щоби перебити. Давайте говорити відверто, якщо подивитися карту висот, звичайно, воно втрачати території, ну, не дуже приємно, але все залежить від тих сил і засобів, які застосовує супротивник. І якщо він зараз там почне активно прикривати свої підрозділи, умовно кажучи, за допомогою авіації, то ми будемо там чим перебивати. Покладемо людей, ну це зрозуміло, але ж мусить бути стратегічна мета. Вклинювання є, ну скажімо так, є, воно не критичне, але воно дуже неприємне і буде нам дуже дошкуляти. І це може стати початком розвитку чергового якогось руху росіян. Ну, давайте говорити відверто. Росіяни там, де не можуть взяти в лоб, намагаються обійти з флангів. Якщо ми говоримо про населений пункт Очеретине, ну, ще раз наголошую, Воно є для нас неприйнятним, але про те, які сили засоби там зосереджені у ворога, про це мають знати розвідка, а які сили засоби маємо там ми, про це знає наше командування. Я думаю, що питання локалізації цього, так би мовити, вклинювання – це питання часу, але за наявності певних умов. Ви знаєте, ми можемо з вами тут мнити себе стратегами, дивлячись на карту Deep State, а на полі воно зовсім по-іншому. Ми не знаємо, які причини спонукали, які причини були і які наслідки будуть мати ті чи інші рухи супротивника.
Угу.
Тому що це війна, ситуація змінюється. Головне не писати в заголовках «фронт тріщить, втрачаємо незалежність», як пишуть деякі журналісти відомих телеканалів Г плюс Г. Ми такого говорити не будемо, але фронт в загальному рухається, він динамічний зараз, тому що росіяни тиснуть, вони розуміють, чим більше вони відкусять території, поки до нас доїде допомога, на тому рівні може відбутися певна стабілізація. І вони будуть намагатися йти скрізь. Очеретине – це один із елементів. Часів Яр, ми знаємо, там теж дуже серйозні загрози взяття міста, так би мовити, в вогневий мішок. Але до цього ще, як то кажуть, росіянам треба доповзти, а ми там теж, вроді би, як то кажуть, не пальцем роблені.
Динамічний фронт, як його може змінити оця допомога? Ми говоримо і про американську, і про британську, і про боєприпаси з чеської ініціативи.
Ну, давайте говорити відверто. Коли фронт починає рухатися, є місця, де можна його стабілізувати за допомогою артилерії, де фактично можна зупинити ворога. Другий елемент, який ми можемо використовувати, це оборонні рубежі, якщо вони в нас є підготовлені. Це залежить від того, ну, до куди, що куди і рухається. Наскільки може змінити ситуацію американська допомога? Ну, вона доїде сюди дуже швидко, але все рівно це швидко може мірятися тижнями. Ну, от вам вся математика. А за тиждень часу, якщо десь в якомусь місці росіяни починають тиснути, то ми знаємо, що вони використовують весь спектр озброєнь, вони використовують, маючи тотальну перевагу в авіації, каби і так далі. Тому, якщо ми говоримо про Часів Яр, це дуже саме найбільша така зараз, ну, що це є висота, це є стратегічна висота, і її втрата нам дуже буде болючою, давайте говорити відверто. Тому я думаю, що більшість сил буде зосереджено саме там. Але що стосується Авдіївсько-Покровського напрямку, так скажемо, бо Авдіївка вже не наша, тобто беремо, говоримо на превеликий жаль, замість слова Авдіївський напрямок, вже вживаємо слово Покровський напрямок. Так от якраз питання Очеретину – це є елементи Авдіївсько-Покровського напрямку, про який ми з вами, як то кажуть, і говоримо.
Угу. Так, їм там важливо, бо там траса одна із стратегічних проходить. А я зараз переведу розмову в глибокий тил. А може не глибокий, тому що тут якось так дивно, бо тому що нашого спецпризначенця полковника Червінського судять якось не в столиці, а в якомусь дивному суді, де судді приходять, а потім розходяться і нічого не хочуть вирішувати. А потім виявляється, що далі тримають його під вартою. Ця справа нібито про обстріл аеродрому Канатове, але її вже деталі та настільки відомі тим, хто цікавився, що це просто на голову не налазить. Я думаю, що справа Шеремета, Ріфмастера і Червінського по своєму крінжу і підробці, і фальшуванню різних натягнутих епізодів можуть позмагатися в кількості брехні. Чому далі продовжують цю справу? Чому просто, ну, як то кажуть, не припинити це?
Принципова помста Єрмака і Орли Татарова просто-напросто виконують поставлене завдання. Все, тут більш нічого нового не придумали, тому що якщо по справі Шеремета було просто вибрано випадкових людей, які до цієї справи не мають ніякого відношення, але вони були, так би мовити, втіленням, ну, так би мовити, волонтерів, ідеалів, скажімо так, волонтерів, ветеранів, діючих військовослужбовців і так далі, для того, щоб їх дискредитувати. Не було різниці орлам, які робили цю справу після прес-конференції Зеленського, фактично кого дискредитувати, як дискредитувати, скільки цю справу мурижити. Ми знаємо, що вона зараз дійшла до судових засідань, а тепер ці присяжні відмовляються вже продовжувати участь в цьому трешняку, і справа буде починатися спочатку. Ну, нібито зараз призупинили, бо воєнний стан. Ну, щось таке, вони там вже вони не знають, що робити з тою справою.
Власне.
Ситуація з Червінським трошки інакша. Там є тотальне порушення прав людини, там є порушення права на захист. Я думаю, що Європейський суд це питання розгляне 100%, ну, ладно, 99,9% на користь саме Червінського, тому що останнє обрання запобіжного заходу без учасника, без захисників, переховування і от це все, що не могли, що не шукали Червінського, де ж він є, де ж він пропав декілька днів. Вся держава задає запитання Зеленському, Володю, де Червінський. От, і на кінець ми вже дізнаємося, що якось суд тишком-нишком втіхаря продовжив цей запобіжний заход. Тепер питання, а як бути з правом на захист, та, з презумпцією невинуватості і так далі. І от саме в цьому контексті я на цю справу дивлюся саме з порушенням прав людини нашою так званою Фемідою, яка замість чинного законодавства стали просто судовими виконавцями телефонного права Офісу Єрмака, Татарова і так далі. Оце є дуже така ганебна історія, і справа в тому, що вона працює як деморалізуючий фактор для наших військовослужбовців, тому що хто слідкує за цією справою, вони розуміють, що завтра будь-хто з них може бути на цьому місці полковника. Другий момент, на що я хотів звернути увагу, що один із російських прибічників, скажімо так, які здавали координати, в тому числі здавали координати вищеназваного аеродрому, вже вийшов під заставу іменем України. Не під заставу, перепрошую, на умовно, вже на волі, коротше кажучи. От. Тобто, ну, якийсь там ватник, сепар, але суть не в тому, ну, чому в нього не було стаття «Державна зрада» і чому він же вийшов якесь там умовно, а Червінський сидить. Ну і на завершення я дуже добре пригадую справу Савченко і Рубана. Попри те, що вони були під вартою і звинувачувалися в аналогічних злочинах, плюс до того всього, що й пов'язаних з підготовкою нібито терористичних актів, тим не менше, судом було прийнято рішення про те, що питання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не може бути виключним щодо застосування по тяжким статтям, по яким обвинувачуються чи підозрюються особи. Так чому ж ця історія не застосовується до Червінського, якщо ми говоримо зараз про рішення Верховного суду? Тобто, ви знаєте, ми тут як юристи можемо багато сперечатися, але для громадян буде простіше зрозуміти. Червінського сховали, без адвокатів обрали, і це є порушення прав людини, і Європейський суд поставить тут крапку. Для нас має бути принциповим інше питання в подальшому для нащадків. По будь-якому кримінальному провадженню, де людину закривають під варту, обов'язково має бути обвинувальний вирок або проти
Ну так. Угу.
злочинця, або проти тих, хто фабрикує справу. От в справі Червінського, якщо ми ту всю грядку, яка брала участь в фабриковці цієї справи, не посадимо, ну, гріш ціна тоді нашим здобуткам революції, перемоги у цій війні. Ми просто будемо таким чином втрачати державу, тому що каральна система за допомогою іменем України коїть найбільші злочини всередині самої України.
Ну, ви говорите про <clears throat> грядку фальсифікацій у кримінальних провадженнях. Я згадав собі генерал-полковника Бурбу. Він кудись зник, але ми пам'ятаємо, ця історія, вона теж того ж персонажу торкається і зовсім скандальніше, бо Бурба, власне, про Вагнергейт першим говорив публічно. Далі було море свідчень, і навіть Белінгкет докинув своїх розслідувань. Ми генерал-полковника Бурби не бачимо. Ми пам'ятаємо ответку від віце-президента України Андрія Єрмака. Віце-президент тоді, популярне обличчя в журналу «Тайм», сказав: брехня від першого до останнього слова. Тобто це є брехня, яку вкинуто в ціле провадження. Так що буде з Бурбою, що буде з Вагнергейтом, що буде з віце-президентом?
Ну, давайте говорити відверто. Значить, що стосується пана Бурби, наскільки я знаю, генерал був мобілізований до лав Збройних сил України разом з іншими генералами. Ми пам'ятаємо в перші дні війни, коли все порозбігалося, як то кажуть, влада в нас була така хитка в контексті протистояння агресії.
Угу.
І було порушено кримінальне провадження щодо нібито незаконної мобілізації генералів. Це стосувалося декількох генералів. Якщо я не помиляюся, Кривонос, Турчинов, Бурба, Кононенко, Не пам'ятаю ще хто, по-моєму, Марченко і ще хтось шостий, 6 генералів.
Угу.
От. Ну, ця кримінальна справа призвела до того, що їх повідкликали всіх в Київ, вони там ходили в ДБР, хто ходив, хто не ходив, але тим не менше не були вони призначені на відповідні посади. Зараз підвищі в повітрі, справу закрили, але новим законом про мобілізацію якраз там є така лазейка, що генерал, якого не призначили на посаду понад 6 місяців, тобто той, хто був в розпорядженні, може бути звільнений. Оце, я думаю, буде стосуватися всієї команди Залужного, в тому числі, які там хто кого комісували по здоров'ю, кого не комісували, але ж залишилися ще і інші, ті, хто, як то кажуть, не зі здоров'ям, яких все в порядку.
Угу.
Ну от якщо їх не попризначають, умовно кажучи, якщо ми, наприклад, не побачимо подальших призначення генерала Забродського, за 6 місяців його можуть тоді так само звільнити, чи будь-якого іншого генерала, згідно цього закону про мобілізацію. Що стосується помсти Єрмака, ну давайте говорити відверто. З приходом Єрмака до влади, фактично після оманських зустрічей, я не знаю, чи хвіст керує собакою, чи собака керує хвостом, пам'ятаєте цей відомий фільм, але те, що ми перетворилися в офісну Єрмаковську республіку, це вже ні для кого не секрет, і журнал «Тайм» тут показав нам і Альфу, і Омегу в одному ліце. Ну, але так, помста Єрмака полягає не лише в тому, щоб запакувати Червінського, вона полягає і в тому, щоб дискредитувати його як офіцера спецслужб, навішавши на нього тавро зрадників.
Угу.
І тут я пригадую тези Дмитра Тимчука, який ще, будучи живим, в 19-му році сказав, що антимайдан прийде до влади і буде на нас, майданівців, навішувати тавро кремлівських агентів і намагатиметься якраз таким чином дискредитовувати. Ну, от ми бачимо, людина в 19-му році розповіла те, що буде відбуватися.
Угу.